Відсьогодні бензин на усіх українських АЗС має містити біоетанол, тобто спирт, виготовлений із сільгоспсировини, приміром, із кукурудзи чи цукрового буряка. Це європейський стандарт, який має принести нам економічний зиск. Як це вплине на вартість і якість бензину, Владислав Паливода розкаже.
З 1 травня в Україні будуть продавати інший бензин, бо набула чинності нова вимога. Відтепер до палива, яке заливають на всіх АЗС країни, мають додавати біоетанол – мінімум 5%.
Ці всі добавки, воно буде не, ну, скажімо, для транспорту дуже тяжко.
Так скажу, що не дуже задоволений цим.
Чому?
Ну, тому що вважаю, що він буде шкодити двигуну.
Простими словами, біоетанол – це спирт, який виготовляють із аграрної продукції – кукурудзи, пшениці чи буряка. І він вважається більш екологічним.
Це зменшення вуглеводневої частини в кінцевому продукті, щоб ми менше споживали нафти, якої у нас і так нема, і викиди від споживання спирту більш екологічніші, більш чистіші, ніж звичайний бензин.
Змінитися на АЗС має і маркування палива. Тепер у ньому буде вказаний вміст біоетанолу. Наприклад, А95Е5 означатиме вміст біоетанолу 5%, Е10 – відповідно 10%. Здебільшого, кажуть експерти, водії змін не відчують, особливо власники нових автівок. Єдине, може збільшитися розхід палива. А от у тих, хто їздить на машинах, яким більше 20 років, можуть бути нюанси.
Насправді 5% – це невеликий, це стандартний вміст. Він взагалі не відчувається автомобілем. Да? Головне просто відповідати технології виробництва, зберігання та заправки.
Україна перейшла на нові стандарти бензину, бо в цьому є економічний зиск. Ми зможемо самостійно виготовляти велику частку такого палива. Щоправда, на здешевлення бензину поки сподіватися не варто, бо ланцюг виробництва ще не налаштований, та і спирт від палива суттєво не відрізняється у ціні.
На ціну додавання біоетанолу не вплине, враховуючи невеликий вміст, ціни бензину, які далі будуть в більшості залежати від цін на нафту, на основну сировину. Тому коливання цін на нафту будуть впливати.
При цьому дефіциту бензину у зв'язку із переходом на новий вид палива не повинно бути, кажуть експерти.
Ми виробники, потужні виробники біоетанолу, і ми можемо забезпечити всередині країни цей попит на цю норму 5% додавання мінімальних 5% біоетанолу до бензину.
Схоже паливо вже давно використовують в Європі та інших країнах світу. Приміром, у Польщі на бензині з біоетанолом їздять уже більше 15 років, а у Штатах ще довше. У Бразилії є бензин, що містить у собі до 70% спиртових компонентів. Владислав Паливода, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.